Друзі, усім привіт! Сьогодні знову виїхав на свої поля. Хочу вам зробити знову коротенький огляд своєї кукурудзи. В попередньому відео я вам показував свої, свій гібрид кукурудзи від Маїс Дніпро. Гібрид називався Тренд. І сьогодні я вирішив знову пройтися, але показати вам кукурудзу від Еліти Селект і від євросем. Гібрид ЕС Юнкай і гібрид Меган. Ось на цій ділянці поля, що я знаходжусь, це тут, друзі, посіяна кукурудза від Еліти Селект. Гібрид ЕС Юнкай ФАО триста двадцять цієї кукурудзи. Ось бачите, ось так вона виглядає. Сьогодні у нас п'ятнадцяте березня. Ось така картина. Ця кукурудза зимувала на полях. Бачите, ну трохи верхня частина поламана. Стебла, бачите. Десь не десь є, що через вітри, там морози, трохи, друзі, дощі. Є, що там качан прижав стебло до землі, трохи краями там миші погризли цю кукурудзу, трохи там птахи. Ну, що саме найбільше, це, друзі, мені цю кукурудзу дуже сильно покрали люди. Дивіться, наші українці, наші люди, які не можуть ніколи всього наїстися. Бачите, пішли. І тут, ну тут, друзі, з краю ще спочатку це, ну, ще є кукурудза. Ну, якщо піти туди, ось цим краєм, туди до кінця поля, ну там взагалі печальна картина. Там, ну, можна сказати, повністю вся кукурудза виламана. І що ще роблять ці підараси? Ламають саме найбільші качани. Підсики лишають, ось такі, по десять сантиметрів, а саме більші беруть, ламають. Ну, що тут сказати? Ну, тут, ну, це, друзі, це підараси собі посадити не хочуть. Привикли піти собі взяти мішків, накрасти, ніхера не робити і ось якось так. Бачите. Ось тут немає. Ось стільки качанів, друзі, поламано. Тут, якщо розібратися ось цим краєм, тут навіть немає до чого комбайна сьогодні заганяти, там дуже багато цих качанів виламано. Ну це я вам кажу, друзі, тут з краю це ще нормально. А якщо піти туди далі, там взагалі. Ну, коротше, давайте по гібриді поговоримо, про ЕС Юнкай, друзі. Давайте знайдемо якийсь качан, такий менш-більш, щоб вам показати. Давайте. Ну, от навіть тут, бачите, попався. Ось це, друзі, у нас гібрид ЕС Юнкай. Цю кукурудзу дуже... Давайте сюди пройдемося. Ось бачите, один качан ось впав. Це або хтось крав і загубив, або воно само від себе.
Ось є тут навіть качан, друзі. Ось так він виглядає. Цю кукурудзу дуже легко пізнати, друзі, вона має ось таку довгу ніжку, бачите. І як це зерно, цей качан достигає, вона все вивертається в протилежну сторону. І пізніше от дощ падає, там сніг, воно по кашан, по кашані самому краще обтікає, тобто і кашан, друзі, краще віддає вологу, і пізніше саме по собі, ну, це зерно в цьому кашані не псується, не гниє. Ось така особливість цього гібриду. Ось так виглядає, друзі, цей кашан. Що мені сподобалось в цьому році, що ця кукурудза трохи менше вражена ось цією хворобою сажкою. Я думав, що буде набагато все гірше виглядати, але я ось так сьогодні прийшовся, дивлюся, ну, більш здоровіша ця кукурудза. Бо хто пам'ятає, в попередньому році я також сіяв цю кукурудзу, і в мене так в верхній частині десь, ну, тридцять до сорока процентів, ось, ось як тут навіть буде добре видно, ось такий, друзі, качан був. Отакі почорніння. Я не знаю, що це за хвороба, сажка, фузаріоз качанів, не можу сказати. Друзі, так виглядає дана кукурудза. Бачите, ось такі качани. Бачите, як качани вражені хворобою. Ось така, друзі, кукурудза від еліта селекст. В цьому році вже такої хвороби нема. Мені навіть сам Борис, представник цієї компанії, Борис, друзі, казав, що вони збільшують дозу там препарату, тобто як насіння обробляють, дають там якийсь інший препарат, і казав, що ніби має це відійти ця хвороба. Ну, все одно десь на десь попадає, друзі, на качанах. Ну, в загальному, якщо взяти там, ну, вісімдесят п'ять, так, до дев'яноста відсотків качанів, все з ними добре. Ось такі, бачите, вони ось так виглядають. Немає, друзі, такої хвороби. І цей гібрид, якщо через цю, друзі, хворобу, він в мене в попередньому році показав врожайність біля сімдесят, там, сімдесят два, ну так максимум, максимум це до сімдесяти п'яти центнер. Ну, що для нас, для Львівської області, це, ну, це не є багато. При волозі збирання вісімнадцять-дев'ятнадцять процентів. Ось така була врожайність. Від чого ця хвороба? Ну, не знаю, друзі. Чи це від дощів, чи це від клімату нашого, бо у нас більш тут, ну, така сиріша погода. Може, цю кукурудзу треба сіяти десь на півдні України, в центральній частині, де більш так сухіше, і вона цього не боїться. Ну, у нас таке ось, бачите, був такий нюанс. Ну, в цьому році вже дивлюся, ну, такого немає.
Ось так цей гібрид виглядає. По врожайності, що в цьому році покаже, ну навіть, друзі, ну не зможу я підрахувати, бо бачите, що робиться. По-перше, дуже погано посіяно. Хто, друзі, буде сіяти, не старайтеся нормально, друзі, сівалку брати, не ту, що я в попередньому році брав, так як в двадцять другому році сіяв. Це там мені мужик приїхав міні-трактором, чотирьохрядна сівалка, ну, ну не знаю, як вона там називається, СУПН чотири чи У П С чотири, ну не можу, друзі, точно сказати, хіба подивіться мої там відео, як ми сіяли. Ну, коротше, сівалка, повторююсь, гамняна, дивіться, скільки пропусків. Дуже рідко посіяна, багато, бачите, є місцями, що дуже густо. І від цього врожайність цього року, ну, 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 буде дуже погана. До того ж, бачите, ця кукурудза ще зимувала на полях, десь трохи качани попадали до землі, трохи миші погризли, трохи птахи, люди покрали її врожайність, друзі, навіть точно вам не скажу. Ну то, що ця кукурудза вже в цьому році виглядає більш кращою, що в, що в неї вже, друзі, немає такої хвороби, ну це вже факт. Ось якось так, думаю, вам пояснив. <coughs> Давайте я вам покажу ще декілька качанів. Ось бачите, це знову ЕС Юнкай. Ну, давайте пройдемося, може, сюди. Тут трохи більше кукурудзи є. Це знову у нас ЕС Юнкай, бачите, як вона виглядає. Ну, все одно таке є чуть-чуть ніби почорніння, але все одно вона вже в загальному набагато краще виглядає. Ось бачите, друзі. По волозі, ну я не можу вам, друзі, сказати, яка зараз волога, бо ну, не, не хочу робити заміри, бо поки що не планую ще збирати врожай, бо в нас мокро. У нас, ну тут, де я знаходжусь, тут ще нормально, а ось як краями поля або дорога, ось, що йде до поля, там стоїть вода, там ні комбайн, ні трактор не проїде. Тому найближчий там тиждень-два я ще не планую збирати врожай, і тому заміри не хочу робити. Ну зараз, у нас п'ятнадцяте березня, друзі. Ну якщо взяти так на відчуття, взяти кукурудзу, то я думаю, що десь волога буде біля, ну так, в районі сімнадцяти-дев'ятнадцяти процентів. Верхня частина качана, вона взагалі вже досить така суха. Ну, знизу, правда, зерно таке більш вогкіше, а так я пробую, спробую вирвати один, одну зернинку. Візьму, друзі, на зуб. Бачите, зерно тріщить, такий Сухе, друзі, зерно. Зараз у нас суха вже погода, бачите, весна. От сьогодні у нас вже п'ятнадцять, шістнадцять, навіть до сімнадцяти градусів. Весною, друзі, воно дуже скоро все сохне. Як тільки там три-чотири дня буде хорошої погоди, сама по собі кукурудза добре підсохне. Трохи поля підсохнуть, щоб <clears throat> комбайн зміг заїхати, все. Чекати не будемо. Заїжджаємо, збираємо врожай і все. Побачите, люди підуть, ще більше покрадуть мені цієї кукурудзи. І тоді вже точно не буде гнати, не буде чого гнати сюди цей комбайн. Ось так, друзі, виглядає цей ЕС Юнкай. Ось такі, бачите, качани. Ну, в принципі, скажу непогано. Вже немає, друзі, тої хвороби. Качани набагато здоровіші виглядають, ось бачите. Ось така картина. Це, це також ЕС Юнкай, я думаю. Ось такі, бачите, друзі, качани. Спробую показати декілька варіантів. Знову у нас ЕС Юнкай, бачите. Бачите, зверху сухіше, а тут всередині ще таке ні. Більш, бачите, пухкіше зерно. Тому що треба чекати трохи погоди, і воно краще підсохне. Ну, дивіться, бачите, що тут робиться. Дивіться, скільки, друзі, тут виломано цієї кукурудзи. Дивіться, один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. І так до кінця поля. Ось цей, ось ця частина переважно з правої сторони. Це, друзі, мої поля, до мене посіяна пшениця. Хто може пам'ятає, восени я цей кусок поля, оцей клин, дискував своїм трактором. І після того взяв, посіяв пшеницю. Ну, на відео я не зміг зняти, бо тоді я знайомий дуже приїхав пізно, ввечері. Було, ну, дуже темно і на камеру щось показати. Нічого з того не вийшло. Приїхав, засіяв, в нього щось там напівсаморобна сівалка, трохи щось там заводське, і трохи він щось там сам доробив до цієї сівалки. Ну, сіє, бачите, досить так непогано, дивлюся, рівненько. Є ось такі, бачите, всходи. То, що зараз треба поїхати мені купити селітри. У мене взагалі пшениці засіяно сімдесят соток. Ось один кусок цієї площі. Це я сіяв для себе. Ну і на цих сімдесят соток я навіть не знаю. Ну, потрібно десь так сто-сто двадцять кілограм селітри купити і розкинути, друзі, бо як не дамо селітри, з того нічого не буде.
Ось якось так. Несемо селітру, пізніше вона трохи підніметься, проведемо гербіцидну обробку. Ну, ще якісь добрива, може, дам, дамо там в оприскувач, поприскаємо. Ну і все з нею, думаю, повинно бути добре, підніметься. Це вже, друзі, я знаходжусь на іншій ділянці поля. Тут в мене посіяна євросемівська кукурудза, гібрид називається Меган. Ось так вона, бачите, виглядає. Спробую вам показати ось так з висоти. Це вже набагато більший кусок поля. Ну, з кукурудзою все добре, як бачите. Ну, є трохи ось поламане, оце зверху стебло. Ну, це, друзі, в всіх гібридах ось така ситуація. А так, вся кукурудза стоїть. Качани, бачите, тримаються. Запросто тут може під'їхати комбайн, ці качани підібрати. Ну, десь не десь є ось, там трохи прижало стебло до землі, а так в загальному, якщо взяти з кукурудзою, все добре. Ось так виглядають качани, спробую вам показати. Ось такі вони мають вигляд. На відчуття зерно також, друзі, є досить сухим. Тут якщо... Ну, думаю, що цей гібрид от навіть сьогодні би показав біля шістнадцяти-сімнадцяти процентів. Ось так воно, бачите, виглядає. Ось такі качани. Ну, що мені не подобається, що ця кукурудза щось дуже вражена, друзі, ось такою хворобою. Ось верхня частина качана. І я думав, що ЕС Юнкай буде трохи набагато гірше за цю кукурудзу виглядати. Ну, все, друзі, навпаки. Меганівська кукурудза щось цього року має ось такий, бачите, нюанс. Така, друзі, хвороба. І це на кожному, на кожному качані. Чи це така особливість цього гібриду? Може, він боїться ось цієї сирої погоди. Ну, бачите, ось таке, друзі, є почорніння. І косяк. І знову, якщо цю кукурудзу порівнювати з кукурудзою від Маїс Дніпро, ну вона буде їй, друзі, програвати. Маїсівські гібриди набагато краще візуально виглядають. В них немає ось такої проблеми, бачите. І навіть взяти ЕС Юнкай. ЕС Юнкай, друзі, себе, дивлюся, набагато краще показав, ніж кукурудза від євросем. Там качани набагато здоровіші. Ось це що по кукурудзі. Яка буде врожайність цього гібриду, знову, друзі, ну не можу вам зараз навіть точно так сказати приблизно, бо дуже поганий посів. Вже як приїде комбайн, ми там ну, якусь частину цього поля зберемо, і я там тоді буду вже якось мірити. Е, по бункері комбайн або на машину висипемо і пізніше поїдемо, зважимо, і я вам вже приблизно скажу, яка врожайність. Ну, в попередньому році цей гібрид показав біля восьми тонн.
А яка врожайність в цьому році буде, ну, я вам не зможу сказати. Ось, бачите, так воно все виглядає. У нас знову, бачите, поля мокрі, так стоїть вода. Дивіться, друзі, наскільки все мокро, бачите. Вся кукурудза в воді. Сюди знову ніякий комбайн нічого не заїде, бо як заїде, як забуксує, пізніше я не знаю, там прийдеться. Та М Т З навіть не витягне цей комбайн, це треба мінімум Т сто п'ятдесят брати. А як приїде Т сто п'ятдесят, ну, як почне буксувати, тягнути цього комбайна, ну наробить таких колій. Пізніше ні задискувати це, ні заорати, і роботи з того ніякої не вийде. Тому потрібно чекати, поки, ну, хай це підсохне трохи. Зараз, бачите, весна, трохи погода, воно, думаю, повинно швидко висохнути. І тоді вже будемо збирати ось цей, друзі, врожай кукурудзи, бо інакше ніяк. Тут по двадцять-тридцять сантиметрів води.